Пристебни ремінь безпеки. Гей, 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 гей. Повільно вставляєш сюди.
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Вау, то це реальний світ? Що відбувається? Вони всі дивляться на мене.
Вони й на мене витріщаються.
Барбі в реальному світі. Це неможливо.
Якщо це випливе, наслідки будуть непередбачуваними. Нас чекає катастрофа!
Ми не граємося з Барбі десь із 5 років.
Оу.
Ми повинні повернути цю ляльку назад у коробку.
У людей лише один фінал.
Хапайте Барбі!
Ідеї живуть вічно.
Ні, я вам не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна.
Ні.
І гостра штука.
Ні.
Ось і він. Лікарю.
Викликайте охорону.
It's Barbie, bitch, if you still in doubt.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я повертаю те, що нам винні.
То у нас тут стара добра нічия. Ти вгору, я вниз.
Я вниз. Я в нормі. Ти в нормі?
А ну, злізь з мене.
Вибач!
Доведеться робити все самому.
А я не сам. Гати!
Місія на двох. Скоро.
А хто це в нас?
Нові стажери.
Підвести?
Не дуже вдала ідея.
У Феміди зав'язані очі, щоб судити неупереджено.
Я теж люблю, коли у мене зав'язані очі.
У мене болять вуха від мегафона. Малим я хворів на отит, і тепер вони дуже чутливі.
І що я маю зробити? Повести вас до лікаря? Ти гадаєш, можна влаштовувати сцену на очах у всіх? Міралес у поганій формі.
Наші проблеми не ваша справа.
Якщо вони шкодять моїй компанії, це мої проблеми. Іноді треба підлаштувати ваги, щоб отримати потрібний результат.
Я не згоден!
Досконалість.
Найкращий бос.
Не перемикай, дивимось.
Ця дурепа замкнула дверцята. Мені це нагадало В'єтнам. Так, В'єтнам.
Ти воював у В'єтнамі?
Ну, я приїхав, коли там все майже скінчилося. Та мені взагалі не треба було туди їхати. Там вже все порішали, коли я припхався.
Ти знаєш, що він воював у В'єтнамі?
Ага, і колесо вигадав теж він.
Справді?
Ти дурний?
Спочатку мої справи, потім твої.
Yes!
Я знищу їх одного за одним. Мені потрібні імена та адреси.
Годі об мене тертися! Якщо ти будеш так старатися, мені не буде що витирати.
Це робота. Звичайна робота.
Так, але я не вбивця. Що ти робиш? Я звичайний офісний планктон.
Кілер на півставки.
Я не можу жити з людиною, яка в кишені носить людське вухо.
Ой, ну добре. Скільки можна той раз згадувати? Скоро.
Ти впевнена, що впораєшся самотужки?
Розгадка в архівах міста.
Вся інформація, яка потрібна, лежить на поверхні. Потрібно лише скласти усе докупи.
Якщо ваші передбачення вірні, ви знайдете його на місці парковки.
Не підкажете, що означає ця літера?
Зарезервовано.
Звісно. Я відчуваю, що це місце має історичне значення.
Відчувають тепло чиєїсь дупи на сидінні в автобусі.
Я з вами боротимусь. Я хочу викопати Річарда.
Це тіло дорослого чоловіка.
Ваша мама щойно знайшла Річарда Третього.
Ура! Так!
Я прийшла, щоб розповісти історію людини, про яку поширювались несправедливі чутки.
У пошуках короля.
Вибачте, Греме, ваша зачіска впадає в око. Точно така була у Річарда Третього.
Справді?
Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою.
Я отримав твої аналізи. Вони шокують.
Зробиш фото?
Навіщо?
Запощу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисне. Хтось питав, де я?
Ні, ніхто не питав.
Що сталося, Сігне?
Не знаю, мені гірше.
О, господи, Сігне.
Ти пишаєшся мною?
Так, пишаюсь.
Як скористатися моїми силами?
Готова? Подивимося, на що ти здатна. Обладунок.
Лазерні очі! Як їх заплющити?
Колись вийде.
Пора ставати великою!
То що, гайда алгебру вирішувати? Так?
Оу. Слухай, мій алгеманюнчику.
Що ти кажеш?
Тобто братюнчику. Алгебратюнчику. Ти наче мій брат. Мій брат в алгебрі.
Знаєш, а перше мені більше зайшло.
Маски безсилі проти мене.
Твій несподіваний героїзм мені просто дах зриває.
Час для грому!
Мрії – це не єдине, що вмирає.
Знаєш, ким я став, тусуючись з вами, чотирма диваками?
Цікаво, ким?
П'ятим диваком. А той гігантський бик. Певен, ви ніколи не бачили нічого подібного.
Зазвичай все ще гірше.
Жоден не вистоїть проти мене.
Ти знову частина родини. Який ти потрібен.
Герої золотих масок.
Ні, це однозначно не те, що ми робимо.
Я 30 років не курила. Та сьогодні особливий день. Знаєте, що казав мені батько? Кожен гнів має ціну. Кожна посмішка безцінна. Я хочу, щоб ви знали, ця поїздка з вами стала чудовою подорожжю.
Персональний водій. Ви не проти трохи перекусити?
О, я тільки за.
Раніше другої ночі на нас навіть не чекайте.
Що? Ні-ні, це що, жарт?
Скоро у кінотеатрах.
Ого!
Гаразд, глянемо, що ти можеш.
Let's go! Давай!
Жаби в атаку!
Це крутяк! Ти бачив його тачку? Була б у мене така.
Не машини виграють перегони, а водії. Хоча нормальна тачка нам не завадить. Звіротачки.
Я цього не витримаю.
Я допоможу, але жодних запитань.
Ти це зробиш? Але чому?
Слухай, це було два питання одразу. Побачимось завтра.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.